Первозванний апостол Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Церкви послідовнику Верховний, всехвальний Андрію, славимо і величаємо апостольські труди Твої. З радістю згадуємо Твоє благословенне до нас пришестя, ублажаємо чесні страждання Твої, шануємо святу пам'ять Твою і віруємо, що живий Господь і жива душа Твоя, і з ним повіки перебуваєш на небесах, звідки і любиш нас тією ж любов'ю, якою Ти полюбив нас, коли Духом Святим передбачив наше до Христа навернення. І не тільки любиш, але і молишся за нас, Богу, бачачи у світлі Його всі наші біди. Так віруємо і так цю нашу віру сповідуємо у храмі, що в ім'я Твоє, святий Андрію, славно збудований. Віруючи ж, просимо і благаємо Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, щоб Твоїми молитвами, які Він завжди слухає і приймає, подасть нам усе потрібне для спасіння нас грішних, щоб як ти зразу за голосом Господа, залишивши сіті свої, впевнено пішов за ним, так і кожний із нас нехай не шукає своєї користі, але про те, що на благо ближнього, і про небесне покликання нехай помишляє, маючи ж тебе заступником і молитвенником за нас, уповаємо, що молитва Твоя багато може перед Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.